Друзі, по оренді чи прокаті, як правильно, по прокаті паркето-шліфувальної цикльовочної машини. Часто ви питаєте, чи можна взяти в оренду цю машину і зробити роботу цикльовки, шліфовки самому. Можна, але при умові, що ви неодноразово працювали на такій машині. Бо праця на цій машинці це потребує досвіду, потребує певних знань. Тому що навіть кожна така окрема шліфувальна машина, в принципі, повинна би мати свого окремого майстра. Бо в кожній машині, окрім того, що в загальній справі є нюанс, в кожній машині ще є нюанси. Там воно десь бере більше, так, там десь треба правильно зерно заправити так, щоб воно, не дай Боже, не злетіло, бо якщо злетить, порветься барабан. Тому, друзі, якщо ви хочете взяти в оренду там, чи на прокат СО 209 барабанного типу циклювальну паркетну машину, то ви подумайте вдвічі, щоб не попасти на гроші. Тому що, наприклад, переклейка барабана коштує 5 тисяч гривень, щоб ви розуміли. Поміняти підшипники 2 тисячі гривень. Тому, ребятки, що я вам пораджу? Ну, напевно, ті, хто не паркетчики, то, напевно, на такому інструменті ви не зекономите. Краще візьміть людину, паркетчика зі своїм інструментом, хай він зробить грубу роботу, а ви тоді вже далі покривайте самі. Насправді, мені краще здати її в оренду вам і взяти чисті гроші. Але я просто від цього негативу змучився і, чесно кажучи, завжди попереджую про те, що відповідальність за цю машинку несете ви одні, платите за неї ви в разі поломки. Договір підписаний, залогова сума 5К внесена. <clears throat> Тому вчити вас ніхто не буде, бо немає на це часу і сил. Тому, якщо вмієте, беріть. Не вмієте, будь ласка, не мучайтесь і не мучайте ні мене, ні машину. Це саме стосується і плоскошліфувальних паркетних машин. Абсолютно, це те саме. Тільки на плоскошліфувальній ще важче навчитись працювати. Тому що там є такий регулятор, вверх це вправо, вниз це вліво. І треба ще мати здібності, щоб втримати рівновагу і не розбити стіну або саму шліфмашину. Так що, друзі, не все так просто. Такий інструмент професійний я би взагалі не радив ніколи брати в оренду по тій причині, що Ну, він є професійний інструмент. На таку спеціальність люди взагалі-то вчаться в училищі. Є там паркетчик першої категорії, паркетчик другої категорії там і так далі. А вже людина, яка вам зробить оцю грубу роботу, шліфування, циклювання, там, ви вже можете дирки, щілини підшпаклювати собі і покривати собі, наприклад, лачком прозрачним. Знову ж таки, якщо ви хочете тонувати свою підлогу в якийсь колір, це також інша справа, тому що також треба мати досвід. Я вже в попередньому відео це вам рекомендував. Треба мати досвід, бо ви просто спортите цю всю шліфовку, і потім треба буде перешліфовувати і ще раз закупляти матеріал для покраски підлоги. Тому що тонувати також не так просто. Можна таких плям наробити на підлозі, що іншого як перешліфовувати, ну, потім не залишиться варіанту. Тому, друзі, ну так я от рекомендую, ну а ви собі робіть висновки. Наші двері для вас завжди відкриті, тому якщо є досвід у вас, беріть у нас інструмент, працюйте самі. Якщо нема досвіду, не мучайте, ще раз повторюсь, ні мене, ні себе, ані інструмент. Всім добра, легкого, так сказати, ремонту, але він легким не буває. Тим більше дешевим, а тим більше в наш час. Ну, але що маємо, то маємо. До нових зустрічей. Дзвоніть, проконсультуємо вас по любому питанню в плані підлоги.